Малята, пропоную пограти в цікаву гру «Звукове відлуння». Я буду промовляти речення, а ви будете його закінчувати звуком, який почуєте в кінці цього речення. Добре? Згодні? Почали! Вовк так виє на луну. Який звук? Молодці. У-у-у. Налякались павука. Вірно. А-а-а. Здивувались. Ого-го. О, о, о. Вниз спускаємось з гори. Промовляємо твердо. И, и, и. Рада бачити тебе. Е, е, е. Посміхнулись, молодці. І, і, і. Ви розумні малюки. И, и, и. Ви дуже класні і у вас все вийшло. Супер! Ви найкращі! До наступних зустрічей!